Ілля Вірник. Куди тільки не закидала доля нашого брата-українця. Чи тобі Південна Америка з дебрями Амазонки, чи камінні джунглі Нового світу, чи гарячі африканські піски, чи жовті лиця китайців – усе це добре знайомо багатьом із нас. Та один такий собі козарлюга на імення Іван Віник опинився аж геть чорт зна де. Але про все те по порядку. В свої молоді та вже й навіть не дуже молоді літа рубав той Іван ляхів з москалями в капусту, мів той віник куряву многих шляхів, пив, як водиться, оковиту, кохав жінок та вірно служив гетьману. Може, через ту вірність сини його вже й стали зватися не віниками, а вірниками або ж вірниченками. І все воно пішло так собі й далі, та грянуло лихо, і спалахнула січ, і розорена була, і розорені були душі козацькі, і порубані постріляні многі їх дужі тіла. Не став Іван з жінкою й дітьми послушно селитись в одведених тепер козакам землях, і хоч ранений був тяжко, але задумав одну вельми опасну річ. Бо таку вже мав козацьку вдачу. Як доля хотіла з його знущатись, Іван завше повертав усе діло в протилежний бік, і вже сам тоді знущався й кепкував з теї долі. Отож і тепер зобрав він кої-які пожитки, вговорив нарешті жінку й двох синів найстаріших, та й затіяв отчаяну експедицію. Йшли, їхали вони лісами, степами, нетрями, горами й болотами, кінні й піші, ситі й голодні, розчаровані та повні надій. Блукали довго і дійшли нарешті до тих місць, де не ходив навіть сам Єрмак. Зими там були лютими, ночі страшними та довгими, як сира домовина, але люди жили прості та щирі, хоч і здорово дикі. І оселився Іван Віник із сім'єю, з ними разом, і стали вони жити привикати, і пройшло по тому багато довгих, холодних і темних літ. Гаряче потріскує тонке та промерзле заполярне гілляччя, тліє та шумить мох, злегка тане самий вершечок вічної мерзлоти, та чудною для цих місць цівкою води підбирається до ніг, закутаних у теплі звірині шкури.
Ілля загортає снігом ту жадну до життя, але приречену воду, вмощується зручніше та запалює люльку. В люльку набито усілякого моху і ледь-ледь трішки справжнього тютюну, що лишився ще від прапрадіда Івана. Так і в жилах Іллі ледь чутно пульсує такий собі струмочок гарячої козацької крові, такий спраглий до життя, але приречений невідворотно замерзнути. Ілля заводить якусь чудну пісню. Пісня нібито з місцевого репертуару, але якось бракує їй місцевого оптимізму й життєрадості. У пісні йдеться про те, як небезпечно йти на полювання, коли починається заметіль. Але ж їсти нічого і йти неодмінно треба. Рушниця клякне в руках мисливця, снігова курява застилає очі, а з води раптом виглядає мокра та гладенька тюленяча голова і ніби ледачим, а справді хитрим і бистрим оком поглядає на мисливця. Але чи тюлень то? Ноги вже не чують опори, і ось вода обпікає тіло, а крига змикається довкола. Ні, не тюлень, то самовайюак, дух криги й заметілі. Він голосно регочеться і несамовито розмахує своїми плавцями крилами. І вітер дужчає, крига тріщить і ховає під собою мисливця й дорогу англійську рушницю.